Ми прибули Господарю до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благослави ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі, на соломці сам Ісус явився, хай.